Вітаю, діти! Сьогодні ми з синельного дроту зробимо з вами восьминіжку. Для цього нам знадобиться контейнер від кіндера. Відрізаємо від нього маленьку частинку, залишаємо собі велику. І починаємо формувати таку спіральку. Змащуємо кіндер клеєм і приклеїмо цю спіральку. І так робимо донизу. Тепер будемо формувати його ніжки. Скручуємо дротик і формуємо ось такі ніжки. У мене вони складатимуться з трьох частин. Загибаю їх трішки доверху, формую, і тепер будемо склеювати. Змащую основу клеєм і притискаю. Приклеїмо тепер нашому восьминіжку оченятка. Для цього я взяла намистинки. Ось такі оченятка. Ще зробимо йому підвісочку. Зверху роблю отвір і завожу туди стрічку. Зав'язую на кінці вузлика і затягую. З дротика рожевого кольору зробимо посмішку. І такий гарний восьминіжка у нас з вами вийшов.